Чужу малину їж. Це ж некрасиво чуже їсти. Нащо своєї нема чи що?
Що йобнутий що? Йди нахуй!
Та це ж не наша малина, їж свою малину.
Йди в пизду.
У нас на городі багато є малин, нащо ти чужу їш малину?
Блядь, йди віці. Йди, блядь, нагоню. Гниляка.
Чу я гниляка? А ти малину крадеш.
Гниляка.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хуй я.
<laughs> А там щось було грибаків пару штук, не було, валяє.
Га, блядь, ти. Ке, навкина.
What the hell?
Хуя.
Щось там було, а ну покажи.
Тікай нахуй.
Пару гривень ніби щось.
Сука, блядь, зараз.
Дід, не можна кидати, ти що? Так, вставай, давай йдемо на город.
Пизду.
В якому сенсовні було?
Та йди віце нахуй, блядь. Іди, сука, віце.
Піде?
Не буде видно, Саша.
Ёб твою.
Ай!
Що?
Та ну його!
Іди нахуй віце.
Та ж зимно буде. Та ж не видно, штани зверху будуть.
Та не буде йому зимно, хай вдіває нормальні капці, нащо йому то? На.
Ну якесь йобнути ця баба. Нахуй мені ця мода.
Ні, зараз так модно ходять так зараз.
Йоб твою мать. Сашка, а це постав коло телевізора. Посередині постав.
Ну, то ти тепер молодіж, а ну подивись на мене. Подивись.
Та ж дивлюся.
А ну улибнись.
А?
Улибнись, я сфоткаю.
Куда?
На камеру улибнись.